Куди дівати живці волотистої гортензії? Дивіться, у мене вони ось поки що перемістилися, за капелочку стоять на вулиці. Ось тут під кухнею, тут ось трошки сквозняк, звісно. І вони ось так стоять. Уже, дивіться, готуються. Бачите, готуються вже скидати листячко. Ой, потихеньку. Тут я ще насиплю трошки землі. І як я їх буду залишати чи накривати, і як вони будуть у мене зимувати. Вони будуть прямо ось тут у мене так і стояти. Можна просто так і залишити. Я інколи від великих дощів, щоб сильно не побило, тому що тут немає дерева зверху, накриваю ось цією. Тут у мене земля приготована на майбутнє. Буває, ось так прикриваю, і щоб не так було сильно бито. Якщо у вас їх мало, інколи їх навіть і прикопують. От прикопали так горщик, як начебто вона росте разом з горщиком, і все. Навіть прикривають агроволокном, щоб не так побило снігом. Буває й таке. Можна, в принципі, взагалі в розсаднику вони так і зимують. От всі дорослі рослинки, вони отак просто один біля одного стоять, прикидані снігом, тому що без листя вони прикидані снігом, і вони гарно зимують. Дивіться, якщо ви їх пізно зробили і немає оцього зараз, бачите, більш зелене, якщо буде зелене і вже будуть морози, то вона у вас примерзне. Якщо ви пізно живці зробили, то вона підмерзне. Обов'язково треба, щоб оцей стовбур був задерев'янілим повністю, як доросла рослинка, бачите? Поки тепло, в принципі, можете ще монофосфатом оприскати по, е, по листу. Я завжди беру один грам на один літр водички, і це прискорює задерев'яніння цього стовбура. Так. Це підготовлює живець е, до зими, до гарної зимівлі. Плюс монофосфат дуже гарно впливає на коріння. Якщо у вас там ще не наросло, у мене навіть на деяких, бачите, вони не встигли підрости, тому що вони пізніше робилися. Нарости коренева система ще не зовсім повністю. То дуже фосфор впливає, хоча вони вже призупинились, тому що все-таки осінь, але нехай буде, бо для кореневої це дуже добре. Фосфор дуже класно впливає, можна навіть суперфосфатом трошечки отут посипати. І коли вони будуть просинатися, то вже Фосфорні добрива будуть вже працювати. Знову буде нарощуватись коріння. Але це, в принципі, ніхто майже не робить. Роблять тільки під кущі, підсипають частіше. А так ні. Вони вже не будуть рости, вони вже зупинилися і потім вже будуть просипатися більше до весни. Як я ще буду робити і що? Це так, знаєте, щоб ну, спати спокійно взимку, що вони тут завалені, привалені, сквозить і холодно. Що можна зробити? Що я буду робити? Я отут положу пласт пінопласту, щоб було тепліше в горщику. Ну, це так, для морального заспокоєння. І поставлю їх всі зверху. Тобто більш буде тепліше знизу. Плюс я ж знову цей ящичок, чи, ну, це я поки що з одної руки, да, от, зроблю ось таке накриття нехай і, в принципі, положу агроволокно. Хоча вони зимують добре і відкрито. Але просто я так хочу, знаєте, як ото буває. Мені так треба, я так хочу. І ось так. Можна ще, якщо у вас дуже гарно, щас, нічого не сипеться з оцих горщиків, і щоб кущик не ламався, якщо буде повністю відкрито, у вас їх багато чи що, можна їх ложити отак на бочок. Бачите, щось сипеться, щось не сипеться. Отак усі ложите. Вони будуть без листячка. Листя, звісно ж, краще прибирати, щоб нічого тут не загнивало і в горщику не було е, якоїсь каки. Я думаю, ви зрозуміли. Отак всі штабелями ложите, і нехай вони ось так зимують. Хочете для якоїсь, е, для якогось заспокоєння, теж можете агроволокном накрити, і нехай буде. А взагалі їх вкривати не потрібно. Якщо у вас задерев'яніло все, у вашої гортензії волотистої, вірніше, в живцях, то все добре. А ні, можна, в принципі, таку малечу вже й саджати. То нічого страшного взагалі, що холодно, навіть її можна, коли вже навіть морози, садити. Навіть коли деякі ще й взимку садили. Вона така, що як ти отак от, ну, грубо говоря, да, вкинеш, так вона потім проснеться і нормально все буде. Тому ось такі справи по живцям. Звісно ж, коли саджати отаку малечу, рекомендують заглиблювати. Бачите, оце коли ми приберемо це листячко, навіть отут броні, де повинні бути листя, листя, брунічки, да, там просип, просипаються потім корінчики, якщо заглибити, посадити. Але я так ще не пробувала. Бо одні кричать, не треба, бо вони запріють, інші кричать, можна. Тому я ще цього не пробувала. Але, типу, швидше розростається кущик, більш могутнішим стає і гарно скоріше розростається.
Можна якийсь інший затишок у вас там знайти. Ну, в принципі, де можна їх залишати? Десь на клумбі в затишку, під, під заборчиком. Можна за кухнею, за, за хатиною, десь у куточку знайти їм місце, і так вони добре перезимують. А поки що вони стоять відкриті, повністю поглинають, якщо є дощ, дощ, якщо є сонечко, ну, їм тут дуже сонечко не світить, то, в принципі, сонячні ванни вони не зовсім приймають, але, в принципі, бачите, вже готуються. Все-таки осінь, і листячко вони вже скоро будуть скидати. І це добре, що вони його скинуть. Ну і плюс буде стовбур задерев'янілим. Це саме таке важливо. Якщо у вас, я деяку малечу занесла, але там широколисті, ем, то вони в мене в хаті, тому що вони зовсім манюнькі і зеленюнькі. Е, але, в принципі, якщо теж є якась малеча, взагалі ще менша, яку треба накривати, можна оцей, на оцей ящичок обмотати е, плівкою. Харчова плівка, знаєте, що ми там щось замотуємо, в рулончику продається. Отак можна тепличку зробити, отак обмотати повністю цей ящичок і накривати, і це буде тепличка. Але це, звісно ж, для широколистих, які, наприклад, ще не виросли. Або якісь інші малюки, яким треба більш таке серйозне укриття. А волотистим, в принципі, не потрібно. Якщо вони добре підготовились, то їм не потрібно серйозне укриття. Все, дівчатка, начебто я так все розказала. Тут, в принципі, все просто, не складно, можна або садити, або, в принципі, якщо хочете, скільки ви нарахували <laughs> слово «в принципі», або садимо, або вирощуємо їх більш старшими. Все, лайк вашим живцям обов'язково, волотистим гортензіям і всім гортензюлечкам, які у вас є. Все, до зустрічі!